Друзі, всім привіт! Зараз вам покажу, як виглядає автомобіль після прильоту ракети С триста. Це Ауді А шість. Вчора я її вивіз з одного із міст Донецької області. Е, ось так. Ну, давайте ближче дивитися. От така в нас Audi. Сьогодні у нас сніг, сніг, бачите, мете трошки засипало її. Е, Якщо пам'ятаєте, на минулому тижні там був приліт в одному з міст прифронтовому. <clears throat> І три ракети там влучило, і одна із них впала десь приблизно, от, бачите, цей зелений паркан. І отак стояла, стояла машина, а тільки з того боку. З того боку впала ракета. Так ми бачимо, як зам'яла машину. Це уявіть собі, яка потужна ударна волна була. Ну, чесно кажучи, Audi ще дуже добре справилась, дуже добре витримала. Тому що там були ще інші машини, там, ну, якби не можна там знімати, то було все, тому я не знімав. Але от подивіться, бачите, тут от взагалі не пробило, не пробило. Е, ось у нас є пробиття осколком. Ось є осколок. І такі от є дрібненькі. Типу раз. Ось два. А, а так, в принципі, в принципі, бачите, е, як то осколки пішли в інший бік, і воно просто е, ударило волною. Тут от снігом все засипано, але тут купа всякого землі, всяких досок, шифера, камінням. Привіз я з Донецької області разом з цієї машини. Вона вже все, вона вже труп. Ніхто її відновлювати, звісно, не буде. Хлопці її дуже нахвалювали. Повний привід, дволітровий, по-моєму, тут двигун стоїть. Виїжджали на ній, говорять, з таких кізяків страшенних, хоча на колесо, каже, на колесо отак от наліпає е, грязюки, а вона їде, тому що це повний привод від, від ВАГа, реальна річ. Вот. Е, цю машину пустять на донора, будуть, я думаю, шукати якогось, тому що вона була повністю перебрана хлопцями, е, буквально за <laughs> декілька місяців, я так розумію, змінили всі радіатори тут, е, замінили щеплення, повністю двигун, коробочка, все тут добре. Тому колеса, до речі, крутяться, вона сюди заїхала, ну, не своїм ходом, а за допомогою електролебідки я її затягнув.
Тому повністю все працює. Бачите, я її обмотав таким шнурком по кругу, бо в неї всі двері насправді відчиняються. І зверху також обмотав ось ще тросом, щоб двері не повідчиняло, поки я її сюди ввіз. Оце п'ятсот кілометрів. Ось так. Ось так. Бачите, дві вихлопнухи тут. Такий удар взяла на себе Audi. Зараз вам, до речі, покажу, що таке С триста, які осколки з неї летять тут, хлопці. Ось. Подивіться. Оце С триста ракета. Ракета коштує два мільйони доларів. Ось такими осколками. Ну, там ще є, я так розумію, воно начинено шрапнелю, це, це вже сам корпус ракети, але воно ж також розлітається, розбиває все і калічить все навколо. Там також загинули люди, вагітна жінка після цього удару. Так що Росія продовжує нищити наші з вами міста, села, людей вбивати, руйнувати школи, лікарні. Ось так от. Ось такі справи. Тому якщо у вас там десь хтось із хлопців просить про допомогу відремонтувати машину або купувати машину, допомагайте всіма силами. Бачите, автомобілі довго не живуть там. І це, це, це там дванадцять-п'ятнадцять кілометрів від фронту. Хлопці кожен день їздили, і от трапилось, і все, вони потребують тепер в машині. Тому машина там це такий дуже-дуже розхідний матеріал. Тому всім нам бажаю перемоги, щоб хлопці всі повернулись живими і неушкодженими. А нам давайте з вами не опускати руки і якомога сильніше їм допомагати в цьому. Все, всім найкращого, бажаю здоров'я, а я їду вже звантажувати машину.